Шановні колеги, сьогодні хочу надати вам лекцію «Нейропротекція при різних стадіях інсульту». Говорячи про 2024 рік, у нас вже багато пройшло різних заходів, і протягом і клінічних розборів, і школ, і тренінгів у вас було одне й те саме запитання – нейропротекція, стадії інсульту, які вони бувають, як проходить реабілітація, на що потрібно звернути увагу, яка є доказовість, який основний напрямок на нейропротекцію, чи є щось сучасного в світі. Ну і, зрозуміло, я буду відповідати на всі ваші запитання. І так, актуальність 2024. Дивіться, я вам надаю роботу, яка вийшла в серпні 2024 року. Да? Тобто реабілітація інсульту. Дійсно, в усьому світі на сьогодні підводять підсумок, що наслідки інсульту виходять за межі активності постраждалої людини. Чому на це звертає увагу весь світ? Чому ми говоримо сьогодні про реабілітацію, мультидисциплінарні команди? Чому? Тому що дійсно наслідки інсульту виходять за межі самого хворого, тому що вони впливають і на хворого, і на його сім'ю, і на опікунів, і на суспільство в цілому. Інвалідність, потреби довгострокового догляду накладають емоційне, фінансове, практичне навантаження. І суспільні витрати є дійсно величезними, включаючи витрати на охорону здоров'я, на продуктивність, на потребу в довготривалій реабілітації та допоміжних послугах. До речі, мені дуже приємно, що сьогодні до нас залучилися не тільки неврологи, фізичні терапевти, лікарі ФРМ, тобто реабілітологи, да? Травматологи, хірурги, анестезіологи, судинні хірурги, навіть акушер-гінекологи. Тому що тематика інсульту і наслідків інсульту дійсно відіграє сьогодні дуже важливу роль в роботі кожного лікаря. І так, відповідь на інше запитання. Своєчасний доступ до невідкладної допомоги. Дивіться, втручання, спрямовані на своєчасний доступ до невідкладної допомоги і включає передові методи лікування, такі як тромболітична терапія і комплексна реабілітація, яка є вирішальною до пом'якшення впливу інсульту.
Дуже актуальним була робота ось ця, яка вийшла в листопаді 2019 року, яка звертала увагу на менеджмент проведення реабілітаційних заходів, і все ж таки їх поділили на два напрямки. Тромболітична терапія, тобто звільняємо судину від тромбу і потім проводимо інші методи реабілітації і лікування, як медикаментозні, так і фізіотерапевтичні. Ну, хочу сказати, що реабілітація 20-24 є ключовою частиною лікування для більшості хворих, але потрібно її розпочати якомога раніше. І сучасні роботи завжди звертають увагу на ось цю одну із перших робіт, яка аналізувала період відновлення хворих. І було зроблено висновок, що дійсно підтримується ставлення мультидисциплінарної бригади, яка включає, як я вже сказала, і невролога, і фізіотерапевта, ерготерапевта, логопеда, терапевта, кардіолога. Середній час від госпіталізації до направлення на фізіотерапію – 3 дні. От ваше часте запитання. На другий день після інсульту поступає хворий. Це погано? Ні. Звісно, що ми змінюємо вікно надання допомоги, можливо, будуть якісь наслідки, але дивіться, в усьому світі до 3 днів. Більшість пацієнтів, яких направили навіть на фізіотерапію, і ви питаєте під час ранньої реабілітації, чи можна проводити фізіотерапію? Так. Шановні фізіотерапевти, шановні лікарі, реабілітологи, да, дійсно, 2-3 сеанси фізіотерапевтичних сеансів можуть дійсно бути включені. Інша відповідь на ваше запитання. Після надходження пацієнта в стаціонар відразу після інсульту вирішальною є комплексна клінічна оцінка. Це що? Запитуєте ви. Особливо сімейний лікар запитує, що це? Невролог запитує, на що я повинен звертати увагу, надаю вам відповідь. Це допомога швидко визначити будь-який дефіцит або будь-яке порушення, що буде впливати на результати ускладнень інсульту. Ця оцінка передбачає детальну оцінку неврологічного статусу пацієнта, яка включає рухові функції, відчуття, координацію, когнітивні здібності. До речі, нагадаю вам, координація, вестибулярні порушення, функціональні, пов'язані з хронічним якимось ураженням, так само повинні бути медикаментозно координуватися, як і когнітивні здібності. Крім тренування, ви повинні призначити препарати, які покращують когнітивні функції. Но головне – рухові.
І ви скажете, до чого тут нейропротекція? І я вам надам групу препаратів, да, яка буде враховувати саме вплив на ці функції. І оцінка порушення мови та здібності до ковтання, яка є життєво важливою на ранній стадії, вона допомагає виявити будь-які комунікативні порушення або дисфагію, що вказує на потребу у спеціалізованій терапії. І так, інша відповідь, дуже багато запитань. Ви розумієте, всі, хто мене знають і хто приймають участь у наших клінічних розборах, в наших школах, ви знаєте, що кожного разу лекції оновлюються, і оновлюються вони завдяки вам, тому що ваші запитання, які щось незрозуміло, щось дуже актуальне для вас, я висвітлюю в наступних своїх лекціях. І так, ще раз хочу повторити. Гостра стадія інсульту. Термін і на що ми приділяємо увагу. Термін охоплює перші 24 години до тижня після початку інсульту, і основна увага приділяється медичній стабілізації та запобіганню подальшого пошкодження мозку. Далі, тромболітична терапія, чи повинна проводитися, чи ні. Негайне медикаментозне втручання має вирішальне значення, включаючи так само і відновлення кровотоку за рахунок тромболітичної терапії при інсультах, або, можливо, якісь хірургічні процедури, наприклад, якщо у хворого геморагічний інсульт. Ще одна робота, яка вийшла в березні цього року, яка стосується нейропротекції на основі ендогенного захисного механізму при гострому ішемічному інсульті, що впливає на великі судини, це надія на майбутнє. І от я, продовжуючи цей напрямок, хочу сказати вам, що після гострого інсульту починається каскад первинних і вторинних ушкоджень нейронів, які йдуть разом з активацією ендогенного захисного шляху, який і відповідає за мінімізацію інсульту, тобто за те, що впливає на розвиток ускладнень або ні. Ну, ви розумієте, що я вам надаю роботи світового рівня, можливо, мій переклад з англійської не завжди такий влучний, тому я вам пояснюю. Да? В цій роботі, березень цього року, активація ендогенного захисного механізму відповідає за відновлення. Яким шляхом? Відновлює захист нейронів, відновлює їх регенерацію, відновлює їх стан. І тому, коли мова йде про нейропротекторну терапію, а я відповідаю на інше ваше запитання щодо цитиколінів. Цитиколін при гострому ішемічному інсульті – рандомізоване багатоцентрове дослідження. Багато хто із вас, ну, майже 90%, задають мені питання, дайте аналітику цього дослідження CIS, да? Тобто цитиколін в гострому, цитиколін in acute ischemic stroke. Да? Тобто дайте відповідь, що це означає, тому що в 2022 році, в травні, вийшло дослідження, яке аналізувало дві фармакологічні можливості лікування гострого ішемічного інсульту. Після реканалізації оклюзованої артерії була призначена нейропротекція для того, щоб відновити ішемічний інсульт. І ця робота показала, ось це воно одноцентрове, рандомізоване, плацебо-контрольоване дослідження, були паралельні групи із сліпою оцінкою кінцевої точки. І було зроблено висновок, що різниці між цитиколіном і використанням фізіологічного розчину з мультивітамінами, да, протягом там 4 тижнів, 5 не дало ніякої різниці. Дало різницю, але ця різниця була статистично недостовірна. Але в усьому світі, сьогодні я надаю вам відповідь, да, відповідь, у всьому світі звертають увагу на аналітику, проведену цим дослідженням, і говорять про те, що було застосовано цитиколіну лише 1 грам, тобто 1000 міліграмів, які були використовані в перші дні після інсульту, а потім 39 днів. 1 грам. В усіх стандартах і протоколах застосовується 2 грами на добу, тобто 2000 міліграмів на добу. Тому і було оцінено, що різниці знайдена, але статистично недостовірна. І я надаю вам іншу відповідь, це Кохрановський огляд, який говорить про те, що при аналітиці великої кількості багатоцентрових досліджень ефективність цитиколіну доказана, і в цьому рандомізованому дослідженні окремо Кохранівський огляд, да, запропонував все ж таки включити іншу аналітику, де він все ж таки знайшов різницю, але була вона статистично достовірна.
Да? В порівнянні фізрозчин і цитиколін. Ще раз нагадаю вам, велика кількість багатоцентрових досліджень це аналізує. Ви спитаєте мене, навіщо я вам даю цю аналітику? Навіщо я? Ну, по-перше, відповідаю на ваше запитання, ви всі ссилались на це дослідження, а по-друге, я завжди, ви розумієте, да, надаю вам сучасні дослідження. От робота вийшла я декілька місяців тому, дивіться, June, да, тобто червень 2024. Аналізували нейропротекторну терапію при інсульті. І цей систематичний огляд підкреслює значне покращення пацієнтів з ішемічним інсультом при використанні цитиколіну, що узгоджено з іншими дослідженнями, які демонструють достовірну ефективність. І раннє призначення цитиколіну рекомендується пацієнтам, які не підходять для реперфузіонної терапії. Тобто, особливо тим, яким не проводиться тромболітична терапія. Ви ж знаєте, не всі можна провести, не всі мають такі можливості, а які мають, наприклад, протипокази, тому з першого дня він призначається. Велика кількість багатоцентрових досліджень, які були і в минулому, і в сьогоденні, проаналізована в цій роботі, яка вийшла, ще раз нагадаю, в червні цього року, і на основі аналізу різних рандомізованих клінічних досліджень було зроблено висновок, що застосування цитиколіну пацієнтам із гострим, дивіться, як ішемічним, так і геморагічним інсультом при використанні цитиколіну група показала статистично значущі результати після 90-го дня, особливо якщо була, зверніть увагу, я буду далі про це казати, кардіальна проблема. Особливо, коли на фоні кардіальної проблеми, тому що цитиколіни призначаються як нейропротекторна терапія, як кардіопротекторна терапія. Тобто комбінована терапія для нейропротекції, яка діє на два шляхи, є корисною для відновлення після гострого ішемічного інсульту. Тому звертати увагу на 20-й, 22-й рік ми можемо, але медицина йде далі, аналізуються інші дослідження, тому враховуйте це. Ну, звісно, я хочу представити нашого національного виробника Фармак, Ліра, цитиколін, в показах при гострих та невідкладних станах максимальний терапевтичний ефект застосування у перші 24 години, дози препарату Ліри, да, і термін тривалості ми використовуємо індивідуально, внутрішньовенно, крапельно, да, повільно. В показах інсульт, гостра фаза порушень, Ускладнення, наслідки інсульту. Да? Черепно-мозкова травма, її наслідки. До речі, звертаю вашу увагу, ішемічний і геморагічний можна використовувати. Когнітивні порушення, порушення поведінки внаслідок якихось дегенеративних церебральних розладів. Пам'ятаєте, да, що період реабілітації звертає на це увагу. В показах для внутрішньовенного і внутрішньом'язового введення. Але я звертаю увагу на те, що вийшла вже ліра у вигляді саше, пакетиків, знаєте, да? Саше, у вигляді саше, для того, що вона тривало використовується. Да? Тобто я говорю про те, що в цьому році пацієнти вже почали використовувати і саше, ліра саше, тому звертайте на це увагу. Дійсно, різна доза може бути, от ін'єкційна форма 500 і 2000, але нагадую вам, максимальна 2000, доза і термін препарату використання залежить від лікаря, але ви бачите, що і 3, і 4 місяці, і постійно хворі, тому що період реабілітації, я далі буду наводити слайди, він тривалий, він пожиттєвий, тому ви можете постійно призначати. Так, про гостру стадію я розповіла, тепер підгостра стадія. Ну, вона настає від 1 тижня до 3-6 місяців після інсульту і визначається вже більш інтенсивними реабілітаційними зусиллями, які спрямовані на сприяння неврологічного відновлення і покращення функціональних здібностей. Тут працює комплексна реабілітаційна програма, яка включає фізіотерапію, трудотерапію, логопеда, мовну терапію і таке інше. Підгостра стадія також включає, дивіться, фізична терапія, зосереджена на покращенні сили, координації, рухливості, різних вправ до адаптації, до потреб пацієнта, ерготерапія, відновлення здатності виконувати повсякденні завдання, вміння одягатися, купатися, готувати, приготувати собі їжу за допомогою рухової терапії, двозадачного тренінгу. Ну, що таке двозадачний тренінг? Це коли, наприклад, говорять, просимо вас одягтися, але при цьому рахувати до 10. Зрозуміли, да? Тобто двозадачний тренінг. Пропріоцептивне тестування для покращення відчуття пацієнтам положення тіла, мовна терапія, проблеми спілкування та ковтання, психологічна консультація та підтримка – це емоційні, когнітивні проблеми, які виникають на цьому етапі. Ну, як я вже казала, я приводила вам декілька робіт, одна із них – цитиколін сприяє кардіопротекції, це хворі, які перенесли ангіопластику, їм було призначено 2000 цитиколіну, доза цитиколіну і показала ефективний результат. Тому я нагадую, що цитиколін є безпечним препаратом, який не визиває побічних ефектів в дозі 2000 мг, 2 грами, може використовуватися на добу, таблетовано або ін'єкційно, сприяє кардіопротекції. Ну і терапевтична дія цитиколіну, ви бачите, при миготливій аритмії так само можна призначати. У хворих з ішемічним інсультом так само є захист від ушкодження самих аксонів, від реактивного астрогліозу і покращення цілісності гематоенцефалічного бар'єру. Ну і хронічна стадія починається через 6 місяців після первинної події і триває нескінченно. Да? Фокус йде на довготривалу реабілітацію та лікування будь-якої залишкової інвалідності. Мета полягає у підтримці та подальшому вдосконаленні функціональних здібностей і одночасно допомагає пацієнтам адаптуватися щодо довгострокових проблем. Але я нагадаю вам, що дуже часто пацієнти мають запаморочення, і хочу представити вам препарат Вістінорм, який використовується для симптоматичного лікування вестибулярного запаморочення, крім того, що може бути і порушення слуху, і шум у вухах, і хвороба Меньєра, і так далі. Доза представлена будь-яка, ви бачите, що Вістінорм може бути у дозі 24, 16 і 8 мг. Добова доза складає 48 мг на добу, і коли ви його використовуєте, то це може бути або 8 мг, одна-дві таблетки 3 рази на добу, або 16 мг, пів таблетки, або одна таблетка 3 рази на добу, або 24 мг, пів таблетки, або одна таблетка 2 рази на добу. Ну і хочу сказати, що Вістінорм приймають під час їди, не розжовуючи. Доза і тривалість встановлюються лікарем індивідуально, тому і може бути тривалою, тому враховуйте це. Таким чином, коли ми говоримо про період вже реабілітації, що ви повинні запам'ятати при реабілітації хворих на інсульт? Ну, по-перше, що сьогодні нового? Є терапія з допомогою роботів, навчання віртуальної реальності, покращення моторики і функції, є електростимуляція, яка використовується для покращення функції м'язів, є дзеркальна терапія, яка використовується для створення ілюзії руху ураженій кінцівки, є заходи з когнитивної реабілітації. Нагадую вам, що це не тільки навички, а це ще й таблетовані форми. До речі, когнітивна функція і у цитиколіну так само є. Є аеробні вправи, гідротерапія, да? Є музична терапія, яка може бути корисною як для когнітивних функцій, так і для покращення настрою. І є довгострокова психологічна підтримка, яка так само має вирішальне значення для того, щоб допомогти нашим пацієнтам адаптуватися.
Таким чином, підводячи риску вже під цією доповіддю, під цим напрямком, я хочу сказати, що на сьогодні актуальні питання в реабілітації хворих на інсульт заключаються в тому, що початок реабілітації дійсно може відрізнятися. Дуже часто ви кажете, що існують різні протоколи, які там, де можна починати реабілітацію, бачите, з перших днів, а інші починають реабілітацію через 1-2 тижні після інсульту, тому що пропонують відкласти початок реабілітації до підгострої стадії, ця затримка дає змогу покращити медичну стабілізацію, оцінити загальний стан пацієнта, але й інші протоколи, які говорять про те, що з перших годин має на меті підвищення пластичності мозку під час гострої фази, і цей підхід допомагає запобігати таким ускладненням, як атрофія м'язів, контрактура суглобів, покращує функціональний результат, однак дійсно це вимагає додаткових спостережень. Тому враховуйте це, коли мова йде саме про цей напрямок, тому що ми звертаємо увагу не тільки на час реабілітації, на тривалість реабілітації, а й на ураження, зону ураження. Якщо це важкий хворий, якщо це великий об'єм ураження, то ви розумієте, що можна і саму реабілітацію подовжити. Тобто звертайте на це увагу. Таким чином, шановні колеги, тематика, яка стосується нейропротекції при інсультах, яка включає ранній відновний період, хронічний період реабілітації, вона включає обов'язково нейропротекцію. Я думаю, що в цій доповіді я надала вам відповіді на ваші запитання. Якщо ще будуть запитання, надавайте. Ну а ми рухаємось далі.